Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Бавовна у ремонтній тринадцятій бухті у Севастополі, за даними телеграм-каналів, пошкоджено підводний човен «Ямал». Крім того, корабель «Саратов», який відновлювали більше як рік. Ще минулого року Росія підняла із дна «Саратов», про це ми вам розповідали в попередніх відео. Ну підняли і підняли, що тут такого, металолом, скажете ви, і ми з вами погодимось. Але пропагандисти-окупанти вирішили, що вони поставлять його в стрій, як саме, не пояснили. Але судячи з того, в якому стані його підняли із дна, поставити на воду його точно не вийде. Але що вже тут, не нам їм пояснювати, не правда ж? За даними телеграм-каналу «Морський вовк», атака була здійснена морськими дронами. Велика кількість обладнання та пришвартованих корит отримали ураження. Також телеграм-канали пишуть, що дайвери розрізають метал, намагаються врятувати екіпаж підлодки «Ямал», який ніс вахту, його там було небагато, адже підводка була пришвартована, значна частина моряків перебувала на березі. Проте дванадцять чоловік опинились в пастці, потужний вибух розніс корито. Говорять про морські підводні дрони. В той же час російські кораблі у Чорному морі останнім часом активно піддаються атакам, які виводять їх з ладу, ба більше, наразі вони переміщують свої судна подалі від епіцентру можливого ураження. Так, речник військово-морських сил Дмитро Плетенчук сказав, що порт в окупованому Севастополі наразі став непривітним для росіян, тому вони перемістили свої судна у базу, яка розміщується у самій Росії. Плетенчук зазначив, що російські судна наразі тримаються подалі від порту в окупованому Севастополі в анексованому Росією Криму. Зокрема, вони розмістили свої судна у північно-східній частині Чорного моря. Непривітним став порт Севастополь для Чорноморського флоту, сказав речник В М С. Крім того, він нагадав, що всього в Чорному морі є дві морські бази. Вони розміщуються в українському Севастополі та російському місті Новоросійськ. Наразі майже всі кораблі зосереджені саме у цьому порті країни-агресорки. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.